Я набрала дуже багато нової косметики від бренду Pop Gossip. На мене теж впливають ті рекомендації, і, понятне діло, що я то все купую. Відтінок рум'ян, звісно, зразу не понять, але у мене вже є огляд на сторінці, обов'язково подивіться. Взяла дві тоналки. Самий головний мінус цього всього дійства — це те, що там немає тестерів. Але відтінок, дівчата, ой, він білий. Хочу, щоб ви побачили, наскільки відтінок відрізняється. Він тупо білий. Другий тоналич — це матовий Cover Me. Ось цей мені сподобався. Я його вже тестила. Він, до речі, тримається весь день, дівчата. Майте на увазі, дуже стійкий. І відтіночок мені подобається. А що він жовтить, але ні, він взагалі не жовтить, він на шкірі гарно підлаштовується. Ну, коротше, я думаю, вам видно. І останнє, що я взяла, це, знаєте, я взяла просто. Просто, бо зараз у Блиску акції на цей бренд. Один товар береш, другий одразу в подарунок. Туш у відтінку бургунді. Чи люблю я таке? No, не люблю. Оце таких малюків ми будемо з вами тестити. Маякуйте в коменти, що ви хочете побачити перше. І ми з вами це зробимо, дівчатки.